Ці печери єдині серед всіх інших наших печер, а їх на Тернопільщині вже є більше ста. П'ять тисяч років назад жили люди, яких ми називаємо трипільці. Ця печера дуже не любить зараз гордих людей, тому що древні їй поклонялися. Це я веду до того, що є деякі низькі місця в печері. Не будьте гордими, поклоніться там печері, і вона вас пропустить далі. Ми хочемо порівняти Д Н К древнього трипільця, кістки якого ми знаходимо тут під землею, і Д Н К сучасного українця, який проживає тут неподалік в селі Більче Золоте. Хочемо порівняти їхні генотипи і встановити, чи ми є нащадками тої древньої трипільської цивілізації. Так, це є найбільший зал нашої печери, який називається залом Сап'єги. Коли вперше археологи зайшли в цей великий зал в кінці дев'ятнадцятого століття, то вони попали на таку величезну халяву. Їм не треба було нічого шукати, копати, їм треба було підійти під цю стіну, де я знаходжуся, а тут ряд лежало таких дванадцять великих глечиків. Це є старослов'янський е, жертовний камінь. Тут є заглиблення, де, можливо, ставили голівку якоїсь тварини, розрізали, а кров рівчачком стікав от у тому напрямку. Одного разу, коли монахи е, молилися Богові, вони запалили свічки, і в мерехтінні свічок на стіні вони побачили образ Ісуса Христа.
В печері маршрут приблизно дві з половиною години забере, гарантовано. То треба файні памперси мати, або на горшок там шансів нема сходити. Два, три, чотири. Ти двадцять сьомий. Може бути така цифра? Наш маршрут буде проходити по центральному районі. Можливо, попхаємося десь ось на північ через Чортову гору. Тут трошки складно, тому треба нам підстраховщиків нормальних.
Я.
<laughs> Я спокійний, я врівноважений, я українець, ти найкращий.
Світло всі виключили. Назад. Ювелірної цінності він не має.
Дзюрка.
Так, так боком, на колінця або боком, так.
На колінцях, на руки спираємося, лагідно посміхаємося, щиро дивимося вперед.
Кому? Як тут писок вниз? Я так і залишуся.
Треба твій свій той во трохи вверх підняти.
Ну як його підняти?
Та як, якось руками попросіть задні. О! О, просочується.
Ой, слухайте.
О Боже.
Оля, ви якось легко.
Я вас вітаю з проходженням такого простенького відносно маршруту в нашій печері. Це дуже простенький маршрут.
А ми ще не вмерли.
Ознайомчий, пізнавальний такий.
Ми йдемо назад, бо тут жарко.